Далі ми повертаємося до наслідків нічної атаки з боку Російської Федерації. До нас вже долучається начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Так, доброго дня, вибачте за технічні такі нюанси включення.
Дякуємо, що таки долучилися. Нічна атака. Що варто сказати, що використовував ворог?
Ну, мабуть, ви вже оприлюднювали результати у вас так в ефірі. Дійсно, велика кількість засобів повітряного нападу, можна сказати, рекордна кількість, велика кількість дронів. Це двісті дев'яносто вісім по дронах, так то точно рекорд. Якщо в загальному, так, ви бачили, яка, наскільки багато сьогодні ворог випустив, і це фактично така друга атака. Тобто вчора була атака потужна, масована, і сьогодні переживає, ну, серйозно Україна ті наслідки. Сьогодні, на жаль, на жаль, є багато постраждалих, є загиблі, серед них діти, тому співчуття сім'ям загиблим та постраждалим внаслідок цього чергового варварського удару Росії. Тому що чому він варварський тут, ну, мабуть, коментувати вже і не треба, так, тому що застосовують величезну кількість засобів повітряного нападу, це ракети різних типів дронів по густонаселених містах. Зрозуміло, що навіть збиті ті засоби, про які я сказав, будуть падати теж вниз. Якщо це мова йде про такі міста-мільйонники, тут взагалі без варіантів будуть страждати мирні мешканці, і окупанти це знають. Ну і ще один на особливість атаки – це застосування страшної ракети Х двадцять два, ракета, яка носієм якої є літак Ту двадцять два М три, бойова частина дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, майже тонну. Ну і особливість цієї ракети, так що її дійсно збити е, простими засобами неможливо, лише може Петріот десь підловити її на маршруті. І таким чином, при заході на ціль маю на увазі, і таким чином е, ця ракета має, як є однією з найнеточніших, так, там, тому що її проектували для зовсім інших задач, не таких як ураження там наземних цілей точно, а для ураження авіаносних груп в океані. Таким чином вона може містити і тактичний ядерний заряд і так далі. Такою ракетою противник сьогодні обстріляв Україну. Відповідно, це можна охарактеризувати однозначно як терористичний акт проти мирного населення.
Якщо говорити про цілі ворога, куди саме він сьогодні намагався вцілити і наскільки загалом можна зрозуміти цілі ворога, коли він запускає ось таку, таку масовану атаку по Україні?
Ну, ми вже оприлюднили офіційні дані, так, з, з яких носіїв, так, це ракети повітряного морського е, базування, ну, також Shahed, і е, зазначено, що двадцять дві локації у більшості регіонів України. Там понад дванадцять регіонів було, власне, сьогодні уражено. Ну, там були, власне, саме прильоти, попадання, так, а в п'ятнадцяти локаціях, зокрема, це зафіксовано падіння уламків ракет і дронів збитих. Так, це, ну, велика географія, на жаль, цієї атаки, і маємо і західна частина нашої країни, центральна, північ, схід, південь. От, власне, от такі наслідки зараз ви показуєте у себе на екрані. Ну, але сьогодні, на жаль, ще раз хочу підкреслити, є загиблі, тому і серед них діти, так, особливо на Житомирщині, цей випадок дійсно має побачити теж увесь світ, що Росія, попри свої заяви, попри наміри десь там домовлятися, так, як обмін полоненими триває, власне, ці, ці дні, і завдавати таких ударів цинічних, варварських, це, ну, це, це обличчя імперії російської.
Зараз, коли ми говоримо, зокрема, про безпілотники, другий день поспіль понад двісті п'ятдесят, вчора було двісті п'ятдесят, сьогодні майже триста безпілотників. А зараз чи можна розуміти, що буде далі? Чи далі росіяни будуть нарощувати кількісно, можливо, інші види безпілотників використовувати для атак по цивільній інфраструктурі?
Ну, треба розуміти, що частина з них це дрони-імітатори, так, вона може бути порівну, так, п'ятдесят на п'ятдесят, може більше, більше бути в одну чи в іншу сторону, але саме кількість, для чого застосовуються імітатори, теж зрозуміло, це для того, щоб ускладнити роботу протиповітряної оборони. Е, велика кількість, коли на моніторах Б П Л А, це дійсно суттєво впливає на бойову роботу. Вже <clears throat> на місцях люди, коли вже повітряна ціль наближається, той же дрон-імітатор, то можна вже визначити, так, чи візуально, чи по звуку, чи по інших параметрах польоту, вже хто має досвід їхнього збиття чи придушення ребом, вже розуміє це. Ну, але тенденція, ви правильно зауважили, є до того, що збільшує ворог кількість засобів повітряного нападу, зокрема і ударний Б П Л А. Навіть дрони-імітатори, які там називають пародіями, так, тому що їхнє завдання зімітувати Shahed, так, щоб на нього відволікти засоби протиповітряної оборони, вони теж бувають небезпечними, теж можуть містити невеликий е, заряд, тобто рухати їх, е, чіпати їх вкрай небезпечно теж, поки, допоки не прибудуть спеціальні служби. Ну, е, Не варто цього робити, ми щоразу про це попереджаємо, тому що були вже випадки знаходження порівняно дешевий зроблений дрон, але до нього якась там вибухівка прикручена, навіть примітивна може бути, і з якимись там цвяхами, набитою шрапнелью, це що може призвести до ураження.
Вже згадували, що сьогодні була одна ракета, яку дуже складно збити. Зараз вже наостанок, що нам потрібно, які системи, в якій кількості, чи ми зараз можемо про це говорити, аби ефективніше відбивати російські атаки, враховуючи, що вони от нарощують зараз кількісно і дрони, і ракети?
Ну, бачите, нас, ми зараз не згадуємо фактично про керовані авіабомби, так, при таких атаках, але атаки бомбами не припиняються. Взагалі, що цілодобово вони, особливо Сумську область, намагаються бити саме кабами, так само і Донецьку та інші регіони подекуди. Тому для <clears throat> ефективної протидії російській авіації, зокрема, потрібно якось чинити, як то кажуть, з носіями цих кабів і інших засобів ураження. Тут комплексний підхід, повітряна компонента, зенітні ракетні системи, які нам поставляє Захід. Ну, а щодо, ну, перепрошую, <clears throat> а щодо е, шахедів, ну, ви бачите, що ми показуємо в наших зведеннях, що працюють фактично усі сили оборони, працюють над тим, щоб різними засобами раціонально знищувати максимальну кількість е, саме шахедів. Тому кожен, кожен засіб відповідно застосовується до... Є тактики застосування ворога, є погодні умови і так далі. Тому сили оборони роблять усе для того, щоб цифра збиття була високою.
Пане Юрію, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Нагадаю, що з нами Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України. Говорили ми про нічну атаку Росії по Україні.